Шановні краяни, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з різдвяними святами, з Новим роком. І хочу скористатися нагодою, як завідуючий переливання крові, звернутися до вас з проханням про донорство. Донорство – це дуже відповідальна, серйозна справа, яка приносить велику допомогу нам в лікувальних заходах і рятує людське життя. Донорство – це є трансплантація крові і компонентів крові. В Золочеві ми вже здали за цей рік звіт по донорству. У нас, на жаль, на превеликий жаль, дуже мало людей приймають участь в добровільній здачі крові. За цей рік у нас було 127 донорів. Ну, завдяки тим, що і було, ми врятували багато життів. У нас дуже часто в реанімаційне відділення поступають не тільки травми, які ускладнені профузними кровотечами. Хочу згадати випадок, який трапився влітку, коли відрив артерії і нам необхідно було перелити, рятувати життя людське кров. Ну, а також інші захворювання, наприклад, виразки, які ускладнюються кровотечами, портальні цирози, варикозне розширення вен, яке дуже часто ускладнюється кровотечі, і нам необхідно для рятування людського життя кров. Прошу вас, звертаюся до вас, це дуже благородна справа. Я сама є донором, яка неодноразово здавала, рятувала людське життя. Для здоров'я людини це є тільки поштовх стимуляції імунної системи, а усвідомлення того, що ви рятуєте чиєсь життя, це дуже велика і благородна справа. Справа в тому, що кров ми розділяємо на компоненти крові, свіжу кров донорську ми не переливаємо. Ви знаєте, що в нас дуже строгі заходи по профілактиці переносу захворювань. Дуже багато захворювань переноситься через кров. Це і ВІЛ, ви чули, і знаєте, що це і сифіліс, це і гепатити Б, С, А. Ми дуже детально обстежуємо всіх донорів. Донори обстежуються Золочівський ЦРЛ, потім для повторного обстеження йдуть в обласну лабораторію, дуже детально обстежують. І у нас багато є випадків, коли люди не знали, що вони хворі, є переносчиками гепатиту С чи Б. Ми виявляємо і проводимо їхнє лікування. Так що не тільки це є здача і рятування життя, це також обстеження свого власного організму. Мені б хотілося звернутися до всіх жителів, попросити їх, хто може, хто має можливість, хто чує себе в силі і здоров'ї, допомагати і здавати кров. Кров переробляється на компоненти крові, на свіжу заморожену плазму, яка зберігається протягом півроку. Тепер у нас термін зберігання здовжений до 3 років. Плазма рятує людське життя не тільки при кровотечах, а при інших запущених захворюваннях. А враховуючи такий дефіцит ліків зараз і можливість людей купити собі необхідне лікування, ми переливаємо свіжу заморожену плазму, тим рятуючи людське життя. Я би зверталася до всіх жителів з проханням: будьте добрими, здавайте кров. Я хочу подякувати нашим дівчатам з аптеки на здоров'я, які під час АТО зверталися до нас з проханням Здавали кров. Так само працівники податкової часто звертаються до нас, здають кров. Є окремі донори, які дуже часто зараз такий донор Чинарьов, перша мінусна, який в нас постійно здає кров, але він зараз є учасником АТО, знаходиться, захищає нашу батьківщину, знаходиться на варті. Він постійно здає кров. Ми потребуємо і хочемо бачити вас у нас в відділі переливання крові Золочівської лікарні для рятування життів наших людей.